Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у сільськогосподарський університет в Кракові. В цьому відео ми покажемо вам університет всередині та як навчаються студенти. Влаштовуйтесь зручніше та бажаю приємного перегляду. Сільськогосподарський університет в Кракові – це один з більших університетів державних, які ми знайдемо в цьому регіоні. Цей університет пропонує навчання на тридцяти шести напрямках польськомовних, а також є англомовні напрямки. Університет складається з восьми факультетів, на яких разом навчається більше шести з половиною тисяч студентів. На цьому університеті можна вивчати не тільки сільське господарство і охорону середовища. Наші студенти також часто обирають, наприклад, економіку або управління, або інші напрямки з різних галузей наук. Великою перевагою є то, що на сьогоднішній день, на даний момент, університет намагається повністю забезпечити іноземних студентів житлом, тобто місцем в гуртожитку. На жаль, так є не в кожному університеті, але це, звісно, велика перевага сільськогосподарського університету в Кракові. Будь ласка, пам'ятайте, що це один з тих університетів, який обов'язково вимагає Ен Ем Те або ЗНО, коли ви подаєте документи. Вони перераховують Ен Ем Те як розширену матуру. Окрім того, цей університет просить доставити не лише електронну версію, яку ви можете побрати в своєму кабінеті, а також треба замовити довідку з Міністерства освіти України. Будь ласка, пам'ятайте, що це треба зробити дуже швидко, бо якщо ви не встигнете в першому турі, тоді, на жаль, не зможете прийняти участь в рекрутації. Щоправда, в університеті відкривається другий і третій набір, але лише на вільні місця, тобто лише на ті напрямки, де ці місця залишаться. Тому тут дуже важливо все робити швидко і ефективно. Університет має декілька своїх кампусів, які розташовані більшість з них в центрі міста. І ми, власне, сьогодні знаходимося в головному будинку, в самому центрі міста Краків. Те, що мене завжди заворожує в таких місцях, в таких будинках, це їх історична цінність. Коли ми подивимося на ці високі софіти, коли ми подивимося на ці арки, на ці вікна, взагалі на ці двері. Ну це все якби було з іної епохи, а студенти тут можуть навчатися кожного дня. Іноді може ставатися, що якщо це вузькопрофільний університет, то сюди треба йти тільки тим, хто хоче вивчати лісництво, сільське господарство, охорону середовища. Звісно, так, але окрім цього тут є багато інших напрямків. І пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви закінчите, наприклад, економіку в будь-якому університеті, це не означає, що ви маєте працювати саме в цій галузі. Так, наприклад, я закінчила перший рівень освіти в металургійній академії, економічну, а магістратуру зробила в Ягеллонському університеті. Наші вступники також часто обирають тут або економічні науки, або, наприклад, транспорт і логістику, яка тут є, або інші напрямки, про які ми зараз поговоримо.
Ми знаходимося в самому центрі міста Краків, і мені здається, що велика перевага, що ми можемо вийти після занять п'ять-сім хвилин, і ми на площі ринок. Тут дуже багато кафе, якісь реставрації, якоїсь такої активності. Через дорогу є бібліотека, одразу горно-металургійна академія. Тут таке місце, де багато різних університетів. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Кожен студент може прийти сюди перед заняттями, залишити в такій шафці свої речі, закрити шафку на ключ, забрати ключ і піти на заняття. А коли заняття закінчаться, прийти, забрати свої речі, але пам'ятайте, щоб залишити ключ. Нам пощастило прийти в цей університет напередодні Великодня, коли студентів немає, у них вільні дні, так звані ректорські дні, коли ректор дозволяє відмінити заняття для того, щоб святкувати якісь свята. І е, ми можемо подивитися університет майже без присутності інших людей. На терені сільськогосподарського університету функціонує артистична кав'ярня «Пойнарувка», в якій часто проходять якісь вистави. Скажу чесно, що коли я буваю десь недалеко, я приходжу сюди пити каву, щось з'їсти, вона класна, зручна і дуже смачна. На жаль, ми прийшли напередодні свят, в цю неділю в нас Великдень. Студенти вже поїхали на такі малі канікули додому, тому сьогодні Пойнарувка не працює, але якщо ви будете тут, обов'язково завітайте в це місце. Ну, як завжди, теж питання, яке часто задають, а що ж їсти дітям, куди ж їм ходити? І одразу напроти гуртожитків є їдальня з пишною кавою і з доброю їжею, з такою умовою кожного дня можна купити різний застав їжі. Наприклад, сьогодні це борщик, це макарон з курчаком, з куркою і салатка. Ну і теж ми бачимо, що весь час тут були студенти. Зараз ми зачекали на перерву, коли нікого немає, щоб для вас познімати. Ми піймали трошки часу, коли тут нікого немає, бо зараз студенти на заняттях. Ну і, власне, подивіться, що сьогодні можна з'їсти. Це білий борщ, це макарон з куркою в шпінаковому соусі і компот. І це коштує тридцять злотих. Це такий досить великий обід, можна навіть частину взяти собі на коляцію. І що ще цікаво, з цієї сторони це така їдальня-їдальня, але з іншої сторони таке місце, де можна прийти і відпочити. Давайте подивимося. То, що мені завжди подобається, на що я завжди звертаю увагу, це такий спільний простір. Це місця, в яких можна прийти, відпочити, проводити час зі своїми друзями, розмовляти і навіть прийти і попросту собі каву випити. І дуже класно, що в кожному університеті, на кожному факультеті є такі місця спеціально для студентів. І завжди, навіть під час сесії, коли ми приходимо, хтось сидить, хтось вчиться, хтось щось робить. І це класно, коли можна поєднувати таке активне студентське життя Роботу, як зараз поєднує молодь, заняття спортом, можливо, конференція, якась активність і одночасно теж знайти трохи часу для себе.
А ми приїхали на факультет інженерії середовища і геодезії сільськогосподарського університету в Кракові, який знаходиться більш далеко від гуртожитків, ніж центральні факультети. Натомість великою перевагою саме цього факультету є то, що тут дуже затишно і досить великий простір. Наприклад, практичні заняття на напрямку геодезія проходять тут. Ми зараз все покажемо та подивимось. Натомість, що можна обрати на факультеті геодезія? Цього року на першому рівні навчання відкриті такі напрямки, як геодезія та картографія, просторове управління, інженерія навколишнього середовища, інженерія водна, архітектура навколишнього середовища, будівництво та геоінформатика. Ходімо подивимось, як цей факультет виглядає. А тут дуже приємна територія на цьому факультеті. І, наприклад, можна побачити, що декілька років тому тут з'явився ресторан, в якому навіть сьогодні в половині дня багато людей відпочивають. Тут багато зелені, і тут просто приємно проводити свій час. Ми знаходимося в такому місці, де багато сільськогосподарської техніки. Це все ангари, гаражі, будівлі, в яких знаходиться обладнання, з яким працюють студенти. Вони працюють з ним під час занять та своїх наукових робіт. Ну і, власне, ми бачили теж студентів на факультеті геодезії, в яких тут відбуваються заняття. Ну і мені здається, що тут дуже приємно навчатися. Ще є одна дуже важлива порада для наших батьків. Якщо ви не хочете обирати стандартні напрямки, такі як економія, управління, інформатика, зрозуміло, якщо це не є напрямок першого вибору вашої дитини. І в залежності від того, які предмети подобаються, легко вдаються вашій дитині, можна насправді обрати напрямок, який буде користуватися попитом на ринку праці, і конкуренція буде набагато менша, ніж, наприклад, в економічних вузах.
Зараз ми знаходимося в свята святих цього університету. Це крило ректора. Тут знаходиться весь адміністраційний персонал, а також влади університету. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб поговорити з керівничкою відділу, який займається і вступом іноземних студентів, а також програмами виміни. І, власне, зараз ми задамо питання на тему того, як вступити в цей університет, а що теж важливо, куди пізніше можна поїхати за програмою виміни студентів. Прошу, щоб ви коротко представилися і сказали кілька слів про те, чим займається Бюро співпраці та міжнародного обміну.
Доброго дня!
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, również Panią.
Щиро вітаю вас!
Dziękuję za zaproszenie na to nasze dzisiejsze spotkanie.
Насамперед, дякую за запрошення на нашу сьогоднішню зустріч.
Ja mam na imię Dominika Dankiewicz i pełnię rolę, funkcję kierownika Biura Współpracy i Wymiany Międzynarodowej w Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie.
Мене звати Домініка Данкевич, я виконую обов'язки керівника Бюро співпраці та міжнародного обміну Сільськогосподарського університету в Кракові.
Чим займається бюро?
Якщо сказати одним словом, це збільшення інтернаціоналізації в різних аспектах.
Biuro zajmuje się przede wszystkim, jednym słowem mogłabym to określić tak, zwiększeniem internacjonalizacji w różnych aspektach, od strony dydaktycznej, od
З боку дидактики ми також підтримуємо наукові питання і питання міжнародної мобільності.
Скажіть кілька слів про університетську статистику. Скільки осіб зараз навчається, скільки з них іноземці, скільки місць на навчання, скільки осіб щороку приймається?
Też ile jest miejsc na studia, ile osób co roku się dostaje?
Наразі в сільськогосподарському університеті навчається вже шість з половиною тисячі студентів, а щороку ми приймаємо приблизно дві з
Obecnie w Uniwersytecie Rolniczym kształci się sześć i pół tysiąca studentów, a przyjmujemy co roku dwa i pół tysiąca.
I ile
половиною тисячі.
І скільки серед них іноземців?
Приблизно двісті.
E, około
Około dwustu.
Близько двохсот?
A proszę powiedzieć, czy obcokrajowcy mają osobny limit miejsc, czy są rekrutowani razem z Polakami?
Чудово. А скажіть, будь ласка, чи мають іноземці окремий ліміт місць, чи вони проходять відбір разом з поляками?
Obecnie są rekrutowani razem z Polakami, ale oczywiście oferta przygotowana jest specjalnie pod nich.
Наразі вони проходять відбір разом з поляками, але, звісно, пропозиція підготовлена спеціально під них.
Jeśli chodzi o studia anglojęzyczne, muszę tutaj podkreślić, że uczelnia prowadzi dydaktykę w dwóch językach, w języku polskim i w języku
Щодо англомовного навчання, то хочу підкреслити, що університет проводить навчання двома мовами – польською та англійською.
Jakie kierunki studiów najczęściej są wybierane?
Які напрямки навчання найчастіше обирають кандидати?
Що стосується іноземних студентів, бо з ними я найчастіше працюю, вони цікавляться аграрними напрямками, чисто аграрними напрямками і технологією харчування.
E, Jeśli chodzi o studentów zagranicznych, bo z tą wiedzą najlepiej dysponuję, to są studenci, którzy pytają o studia ekonomiczne.
Якою є нинішня освітня пропозиція університету?
Jak wygląda obecna oferta edukacyjna uczelni? Ile kierunków studiów znajdziemy w systemie rekrutacyjnym?
Скільки напрямків ми знайдемо в системі рекрутації?
Obecnie pracujemy nad ofertą, statyczną ofertą.
Наразі ми працюємо над сталою пропозицією.
Ze statystyk, które obecnie widnieją w ofercie uczelni, to jest trzydzieści sześć kierunków, a w tym mamy osiem kierunków anglojęzycznych.
У поточній пропозиції університету є тридцять шість напрямків, з яких вісім англомовні. Ми щороку намагаємося підготовлювати нові напрямки навчання, якщо це можливо, бо, як ви знаєте, це довгий і кропіткий процес.
Staramy się co roku um, pracować nad nową ofertą, przygotowywać nowe, nowe kierunki studiów, o ile jest to możliwe, bo jak Państwo wiecie, jest to dosyć duży, długi i nudny proces.
Зараз університет спрямовує свої сили на підготовку англомовних напрямків у співпраці з закордонними партнерами, тобто створення так званих спільних програм. Ми подали заявки на фінансування трьох таких проєктів, тому тримаємо кулачки.
Obecnie uczelnia stara się angażować swoje siły do tego, żeby przygotowywać kierunki studiów anglojęzycznych ze współpracą
Сподіваюся, що наступного року ми зможемо запропонувати сучасну програму для наших іноземних студентів.
Na ile kierunków studiów jednocześnie można złożyć aplikację?
На скільки напрямків одночасно можна подати заявку?
na trzy.
Na trzy.
На три.
Czy jest różnica, czy są jakieś priorytety, czy to jest priorytet, czy ten sam kandydat może zostać
Чи є якісь пріоритети? Чи кандидат може бути зарахований одразу на два або три напрямки?
Так, він може бути
zakwalifikowany do przyjęcia na dwa, trzy kierunki, czy
Może
зарахований на більше,
więcej?
zostać zakwalifikowany na więcej niż jeden kierunek.
ніж один напрямок.
Як виглядає процес рекрутації для іноземців?
A jak wygląda ten proces rekrutacji obcokrajowców?
Чи потрібно приїжджати особисто, чи все відбувається онлайн?
Czy należy przyjechać osobiście, czy może odbywa się zdalnie, online?
Ми намагалися так адаптувати систему, щоб студентів можна було обслуговувати без особистих зустрічей, принаймні на початку процесу рекрутації.
Staraliśmy się tak dostosować system, żeby móc obsługiwać studentów bez możliwości spotykania się z nimi w procesie rekrutacji, przynajmniej na samym początku tego procesu.
Всі документи студент подає через електронну систему, це система І Р К, дуже функціональна, найпопулярніша серед польських університетів.
Wszystkie dokumenty student składa za pomocą systemu elektronicznego.
A jak wygląda kształcenie studiów?
А як виглядає зарахування на навчання?
Czy kształcenie studiów też odbywa się zdalnie, czy w momencie wizyty
Воно також відбувається дистанційно, чи потрібно приїхати?
На жаль, тут форма
należy przyjechać?
Rekrutacja jest niestety tradycyjna, musimy się
традиційна. Ми повинні зустрітися зі студентом для того, щоб внести його в список студентів.
dokonać.
Скажіть, будь ласка, як виглядає ситуація з оплатою за навчання?
A proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja z wysokością czesnego?
Чи іноземці можуть навчатися безкоштовно?
Czy są zakresy studiów, którzy może, mogą studiować bezpłatnie, są ci, którzy ponoszą koszty płatne za swoje studia.
Звісно, є іноземці, що навчаються безкоштовно, і ті, хто платить за своє навчання. Ну і завжди з'являється питання, чи те навчання, яке платне, воно краще?
I zawsze pojawia się takie pytanie, czy te studia, które są droższe, one są lepsze?
One są po prostu droższe w utrzymaniu, a, czyli ilość laboratoriów.
Вони просто дорожчі в утриманні. Потрібно пам'ятати, що сільськогосподарський університет здебільшого навчає на практично орієнтованих напрямках, де кількість лабораторних занять у порівнянні з гуманітарними напрямками набагато більша, тому вартість підготовки одного студента є вищою.
Musimy pamiętać o tym, że Uniwersytet Rolniczy kształci w większości na kierunkach o profilu praktycznym, gdzie ilość zajęć laboratoryjnych w stosunku
A gdyby ktoś został przyjęty na studiach na płatnych przyjechał do Polski, na przykład uzyskał status U K R albo otrzymał certyfikat znajomości języka polskiego na poziomie C jeden, czy może ubiegać się o zmianę formy
А якщо хтось був зарахований на платне навчання, приїхав до Польщі, наприклад, отримав статус У К Р чи сертифікат знання польської мови рівня С один, чи може він подати заяву про зміну форми фінансування?
Звісно.
finansowania I jak ten proces wygląda?
Як виглядає цей процес? Потрібно звертатися до вас чи вже безпосередньо до деканату?
Należy z Państwem się kontaktować, czy już bezpośrednio z dziekanatu?
Подається спеціальна заява на ім'я проректора з питань студентів з проханням про зміну умов навчання у зв'язку з отриманням права безкоштовного навчання в Польщі.
Składa się w specjalny formularz wniosek do pana prorektora do spraw studenckich z prośbą o zmianę.
Чи можуть іноземці претендувати на стипендії?
A czy obcokrajowcy mogą ubiegać się o stypendia?
Звичайно.
A jakie?
На які саме?
На академічні стипендії, а також соціальні стипендії, хоча я не є фахівцем у цій справи.
O stypendia naukowe, o stypendia socjalne również, natomiast tutaj nie jestem fachowcem w tym temacie.
Rozumiem.
Тобто це залежить від документів, які має іноземець, і є
Y, Czyli to po prostu zależy od tego, jakie dokumenty e, cudzoziemiec posiada i jest odpowiedni,
Jakie tak?
відповідний відділ, до якого можна звернутися і отримати всю інформацію, правда?
odpowiedni dział, który tym się zajmuje, z którym można się skontaktować i uzyskać te wszystkie informacje.
Так.
E, Dobrze. Jak wygląda sytuacja z osobami nieletnimi?
Як виглядає ситуація з неповнолітніми? Якщо хтось вступає на навчання у віці, наприклад, сімнадцяти років, чи потрібна згода батьків?
Jeżeli ktoś e, występuje na studia mając na przykład siedemnaście lat, czy zgoda od rodziców jest wymagana?
Чи батька або мати мають приїхати підписати договір з університетом?
Czy rodzic musi tutaj przyjechać, pokazać się, podpisać jakąś umowę z uczelnią?
Jest to najbardziej wygodna forma.
Це найбільш зручна форма. Робота з неповнолітніми потребує нашої особливої уваги, тож оптимальною ситуацією буде приїзд до нас і подання всіх документів у супроводі законного опікуна, тобто батьків.
Praca z osobami nieletnimi no, wymaga szczególnej naszej uwagi, podlega szczególnej trosce. Taką najbardziej optymalną sytuacją byłoby po prostu podejście tutaj do nas i złożenie wszelkich dokumentów w towarzystwie opiekuna prawnego, w tym rodziców oczywiście.
Одного чи обох?
Jednego czy obojga rodziców należało tutaj?
Вистачить одного.
Wystarczy.
Jednego, wystarczy jednego.
Mhm.
A gdyby była sytuacja, że no nikt nie może przyjechać, na przykład rodzina z Ukrainy i niestety o, czasami są na przykład takie e, zawody, które nie mogą przekraczać granicy.
А як трапиться ситуація, що ніхто не може приїхати? Наприклад, родина з України, і, на жаль, іноді є такі професії, представники яких не можуть перетинати кордон.
Na przykład mama nie może wyjechać, ojciec tym bardziej i to wtedy e, jak, jak można potwierdzić e, tą zgodę na, na e, studiowanie swojego dziecka?
Наприклад, мама не може виїхати, батько тим більше. Тоді як можна підтвердити згоду на перебування дитини і навчання?
Тут у нас є правові можливості, це нотаріально завірене доручення.
No tutaj mamy już możliwości prawne, czyli pełnomocnictwo.
Від українського нотаріуса?
Od ukraińskiego notariusza.
Oczywiście.
Звісно.
Dobrze. E, czy od kandydatów z Ukrainy, z Ukrainy jest wymagany e, wynik N M T albo Z N O?
Добре. Чи від кандидатів з України вимагається результат Ен Ем Те або Зе Ен О?
Так.
Це
To jest taki
To jest
обов'язкова умова.
obowiązkowy.
Це обов'язковий документ, на основі якого ми проводимо вступ.
obowiązkowe, podstawie której my tutaj rekrutujemy. Jest to punkt odniesienia, który pozwala przyznania.
Це є точка відліку, яка дозволяє нам присвоїти відповідні бали.
Чи враховуєте ви лише результати Ен Ем Те, Зе Ен О чи також українське свідоцтво про освіту?
Czy Państwo bierzecie pod uwagę wyniki N M T, Z N O, czy również świadectwo maturalne ukraińskie?
Ми також враховуємо свідоцтво про освіту, але З Н О для нас є пріоритетом.
Bierzemy pod uwagę również świadectwo maturalne, ale Z N O jest dla nas priorytet.
Czy N M T, Z N O jest e, zliczane jak matura rozszerzona czy podstawowa?
Чи Ен Ем Те Зе Ен О прирівнюється до розширеної чи до базової польської матури?
До розширеної.
Jak matura rozszerzona?
До якого року давності приймаються результати Ен Ем Те Зе Ен О?
A do jakiego lat wstecz przyjmują Państwo wyniki N M T, Z N O? Czy są jakieś ograniczenia?
Чи є обмеження?
Na przykład na Ukrainie są, a wiem, że w Polsce niektóre uczelnie nie mają wcale ograniczeń, można przenieść nawet do dwa tysiące dwudziestego roku, a niektóre uczelnie dają dwa trzy lata.
Наприклад, в Україні є, а в Польщі знаю, що деякі виші взагалі не мають обмежень, можна подати навіть з дві тисячі двадцятого року, а інші дозволяють не більше двох-трьохрічної давності.
Powiem tak, nie spotkałam się jeszcze z sytuacją, w której musielibyśmy rozpatrywać dokumenty, które opiewałyby na...
Ще не стикалася з такою ситуацією, коли нам довелося би розглядати документи за п'ять-шість років.
Ale rok, dwa lata
Але якщо йдеться про один-два
Tak,
wstecz mogą jak
роки?
jak najbardziej,
najbardziej
Так, звісно.
oczywiście.
mogą aplikować. I też jest też ważne pytanie na temat apostila, czy są wymagane i w którym etapie rekrutacji?
І важливе питання щодо апостилю, чи вимагається і на якому етапі рекрутації?
Е, найкраще одразу,
Najlepiej na samym początku,
Mhm.
тобто коли особа подає документи через електронну систему, аби документ вже був готовий з апостилем.
w momencie, kiedy dana osoba aplikuje przez system elektroniczny, tak żeby dana...
Тобто обов'язково треба мати апостіль, щоб взяти участь у вступній кампанії.
Czyli bez, jakby musimy mieć apostyl, żeby wziąć udział w rekrutacji.
Tak.
Так.
Rozumiem. A jak wygląda sytuacja z wynikami N M T?
А яка ситуація з результатами Ен Ем Те?
Ponieważ od kilku lat kandydaci na studia z Ukrainy mogą pobrać z takiego systemu elektronicznego te wyniki, ale niestety to jest dokument elektroniczny, nie ma ani pieczątki, ani podpisu.
Останніми роками в Україні можна завантажити їх з електронної системи, але це документ без печатки і підпису. Чи такий документ приймається, чи потрібно ще якісь підтвердження від Міністерства освіти України?
Czy taki dokument jest akceptowalny, czy...
Скажу так, найкраще нотаріально завірити документ, щоб мати впевненість, що це оригінальний документ, з яким ми можемо працювати у рекрутаційному процесі.
Powiem tak, najlepiej uwierzytelnić ten dokument również notarialnie, w sposób, który będzie nam dawał pełną jasność.
A proszę powiedzieć, a jak wygląda wymagania na temat języka wykładu albo polskiego, albo angielskiego?
Скажіть, будь ласка, які вимоги щодо знання мови викладання польської чи англійської?
Вимагається рівень Б два для обох мов.
Чи іноземні студенти можуть претендувати на місце в гуртожитку?
Często też obcokrajowiec może ubiegać się o miejsce w domu studenckim?
Скажу щиро, це щастя вчитися в сільськогосподарському університеті, бо ми стараємося забезпечити гуртожитком всіх іноземних студентів.
Powiem szczerze, szczęściem jest studiować u nas na uni- w Uniwersytecie Rolniczym, dlatego że staramy się wszystkim naszym studentom zagranicznym zabezpieczyć miejsca w domach studenckich.
Щиро кажучи, це рідкість.
To jest rzadkość, powiem szczerze.
Я це розумію, бо ми також займаємося відправкою польських студентів за кордон, і там не так просто отримати місце в гуртожитку наших партнерських університетів.
Zdaję sobie z tego sprawę, bo również dużo pracujemy w aspekcie wysyłania naszych studentów polskich za granicę i to nie jest taka oczywista sprawa.
Tak. I może jeszcze kilka pytań na temat legalizacji pobytu, bo obecnie większość obcokrajowców w Polsce przebywa na podstawie statusu U K R.
І ще кілька слів про легалізацію перебування. Більшість іноземців, зокрема українців, мають статус У К Р. Це підтверджує легальність перебування і не вимагає додаткових документів.
Rozumiem, że to potwierdza legalność pobytu, czyli nie wymaga dodatkowych dokumentów.
Але якщо щось зміниться, як тоді?
Natomiast gdyby się zmieniło, to jak to wyglądało?
Чи щороку потрібно подавати копію візу або карту побиту?
Czy obcokrajowiec co roku ma dostarczyć kopię wizy, kartę pobytu?
Якщо зміниться статус, студент зобов'язаний повідомити про це відповідний деканат,
Jeżeli zmieni się jego status, oczywiście za każdym razem powinien informować o tym
Mhm.
адже в особистій справі повинні бути актуальні документи.
odpowiedni dziekanat, ponieważ jego teczka musi być i musi zawierać dokumenty jak najbardziej aktualne, a na podstawie tych dokumentów my zamieszczamy informacje w naszym systemie U S O S, który sprzężony jest z systemem ministerialnym i przez to przechodzą wszystkie dane studentów.
На їхній підставі ми оновлюємо дані в системі УСОС, яка пов'язана з міністерською системою і через яку проходять всі дані студента. Тому так, у разі змін або завершення легального перебування чи змін у законі обов'язок оновити дані лежить на студенті.
Także tak, jeżeli dany status studenta się zmieni albo kończy się jakaś jego, jego okres legalizacji pobytu bądź
Ми, як бюро, надаємо всю інформацію, як це зробити правильно і бути в злагоді з чинними нормами.
Як видно з назви, Бюро співпраці та міжнародного обміну займається також обмінами.
Jak sama nazwa wskazuje, Biuro Współpracy i Wymiany Międzynarodowej zajmuje się również wymianą.
Tak.
Dokąd można pojechać?
Куди можна поїхати, коли можна до вас звернутися, якою є пропозиція виїздів для студентів?
Kiedy można się zgłosić do Państwa? Jak wygląda ta oferta wyjazdowa dla studentów?
Вона дуже багата.
Ona jest bardzo bogata.
Програма Erasmus – це не єдина академічна програма обміну, з якою ми працюємо.
Program Erasmus to nie jest jedyny program wymiany akademickiej, nad którym pracujemy.
Є також програми співпраці з нашими партнерами в Центральній Європі.
Są również programy współpracy z naszymi partnerami w Centralnej Europie, czyli CEPUS.
Зокрема, програма ЦЕПУС. Ми співпрацюємо також з такими агенціями, як ді ей ді, тобто німецькі виші та німецькі навчальні інституції.
Współpracujemy również z agencjami takimi jak D A D, niemieckie uczelnie, niemieckie instytucje dydaktyczne, Fulbright, czyli program współpracy ze Stanami Zjednoczonymi.
Fulbright – це програма співпраці з США. Я могла б дуже довго перераховувати агенції, з якими нам вдалося встановити позитивні контакти. Куди можна поїхати? Без перебільшення скажу всюди, бо пропозиція нашого університету дуже широка і постійно змінюється.
Tutaj mogłabym naprawdę tych agencji wymieniać bardzo długo, z którymi udaje nam się nawiązać pozytywny kontakt.
Одні партнери до нас доєднуються, інші тимчасово засинають.
Gdzie mogą wyjechać? Nie bez kozery powiem, że mogą wyjechać wszędzie.
Тож питання широке і наразі без обмежень.
Dlatego
Od którego roku studiów student może się ubiegać o taki wyjazd?
Від якого курсу студент може подаватися?
zawsze po pierwszym roku.
Завжди після першого курсу.
Po pierwszym roku. Jest jakaś rekrutacja, w jaki sposób student może się dowiedzieć, że już jest ten czas, kiedy można się rekrutować, można się zgłaszać?
Чи є якась рекрутація? Як студент дізнається, що вже настав час подаватися?
Ми працюємо в мережі осіб, відповідальних за міжнародну співпрацю.
Działamy w tak zwanej siatce osób, które odpowiadają za współpracę międzynarodową.
Звісно, бюро є центральною ланкою, однак на кожному факультеті є координатор, який допомагає студентам краще орієнтуватися в цій багатій пропозиції міжнародного обміну.
Oczywiście biuro jest tym elementem łączącym, natomiast na każdym wydziale jest koordynator wydziałowy, a który pomaga uczelni, studentom, przepraszam, zorientować się lepiej w tej bogatej ofercie
І саме до нього студент має звертатися насамперед, щоб дізнатися терміни, які документи потрібно подати, аби не прогавити свій шанс виїхати за кордон.
wymiany międzynarodowej.
Na co Państwo zwracają uwagę, wybierając tych, którzy dostaną stypendium w ramach programu Erasmus plus?
На що ви звертаєте увагу, обираючи тих, хто отримає стипендію в рамках програми Erasmus плюс?
Przede wszystkim na motywację i chęć.
Передусім на мотивацію та бажання. Це для нас надзвичайно важливо.
Jest to dla nas niezwykle ważne. Jeżeli osoba dana jest bardzo zdeterminowana do tego, żeby wyjechać, wiemy, że tylko możemy ją delikatnie wspomóc finansowo, ona już sobie na pewno poradzi.
Якщо людина дуже мотивована, ми знаємо, що навіть незначна фінансова підтримка дозволить їй реалізувати задумане. Ми бачимо, як сильно змінюються наші студенти після таких стажувань або навчання за кордоном.
Wiemy, jakich studentów otrzymujemy po mobilności. Wiemy, jak duży progres, a, a,
Ми можемо лише підтримувати, допомагати і фінансувати. У цьому полягає роль університету.
jaka duża zmiana w nich zachodzi.
A, po odbyciu takiej, takiego stażu zagranicznego bądź odbyciu części studiów, więc jakby możemy tylko wspierać, pomagać i, a, i dawać na to finanse, bo to jest rola uczelni.
Może kilka słów dla tych, którzy znajdują się w takim momencie, że wybierają studia za granicą i decydują się na studia za granicą.
Може, кілька слів для тих, хто перебуває на етапі вибору навчання університету, вирішує розпочати навчання за кордоном, на що звернути увагу, для кого є сільськогосподарський університет в Кракові, хто мав би звернути свою увагу на цей університет та його освітню
Na co zwrócić uwagę, dla kogo jest Uniwersytet Rolniczy w Krakowie, kto miałby zwrócić uwagę na ten uniwersytet i jego ofertę?
Na pewno osoby, które e,
пропозицію?
Без сумніву, для тих, хто любить біологію, хто любить хімію, тут ви можете забути професію дієтолога, ветеринара, лісівника, зоотехніка.
lubią biologię, na pewno osoby, które lubią chemię, na jakby bardziej są ukierunkowane na te e, kierunki life science'owe e, i przyrodnicze ogólnie.
Я справді могла б довго перераховувати напрямки, які для мене ще залишаються таємницею, але перебуваючи в колі нашого викладацького складу, я відкриваю ці таємниці світу природи, і це надзвичайно цікаво.
To są nasi potencjalni kandydaci i ich serdecznie zapraszamy do naszej uczelni. Bo tutaj Państwo możecie spełnić weterynarii.
Тож таких людей ми щиро запрошуємо.
Дуже дякуємо вам за розмову.
І я дуже дякую, мені було надзвичайно приємно.
Dziękuję również. Ogromnie miło.
Зараз ми знаходимося в центральному будинку сільськогосподарського університету в Кракові в аудиторії А. Ми колись тут проводили державний іспит з польської мови. І сьогодні ми поговоримо з нашим вступником, з Іваном, який приїхав до Кракова з Одеси, навчається в цьому університеті.
Всем привет.
То розкажіть, будь ласка, на якому напрямку ви навчаєтесь?
Я учусь на направлении факультет экономии и направление менеджмента.
Угу. Чому саме цей напрямок вас зацікавив і як ви опинилися в цьому університеті?
В принципе, у меня было три варианта. Первый — это был самый такой желаемый для начала, был Ягеллонский, но, к сожалению, я туда не поступил.
Угу. Угу.
Но поступил в Rolniczy сюда.
Угу.
И почему это направление? Потому что э, да, ф- вот э, из всех городов мне больше всего понравился Краков, потому что я люблю большие города, и как бы в маленькие меня никогда не тянуло.
Хотіли в Кракові, перепрошую, так вчитися саме в Кракові. Угу. Угу. Угу.
Вот, и да, поступил я сюда на менеджмент. Сначала было очень тяжело, э, такой период, э, просто период такой самой ада- адаптации, да.
А що було важко? Адаптація. Ага, що польська мова, інша мова, інша система навчання в порівнянні до шкільної програми.
Конечно, когда, да, к- да, потому что одно дело, когда ты сидишь на украинской паре, а другое, когда ты приходишь в незнакомый тебе университет, ты смотришь на эти презентации, на это, и ты, вро- и ты просто забываешь, как будто ты, как будто ты знаешь вообще польский.
Угу.
Ты просто
Скажу вам за свого досвіду, що я коли перший раз вчилася в українському університеті, коли я прийшла, я теж не знала нічого і не могла знайти, де в мене фізкультура, тому це завжди є так після школи.
вот, и благо, что, что нам всем очень помогло, то, что у нас здесь уч- учится около пятнадцати человек украинцев, и мы очень быстро все э, сконтактировали, и по сей день уже на второй, се- э, да, мы все, все вместе и друг друга поддерживаем.
Угу. Угу. Разом все.
То есть если мы теряемся, то мы теряемся все вместе.
Клас. Угу. Добре. А що подобається, як виглядає навчання, взагалі предмети, вчителі?
По сравнению с Украиной, если мы сравниваем с Украиной, э, очень классное оборудование, э, такое, я бы сказал бы, poziom, он, он выше.
Угу. Угу.
То есть это заметно в самих залах для пар.
Угу.
И ну, просто оно ощущается, что это все выше у- уровнем.
Теж дуже важлива річ, про яку, можливо, не всі думають, коли вступають, а про яку треба пам'ятати, це що робити, якщо щось не склав на першій сесії? Чи мене одразу відрахують, чи ні?
Ну,
Розкажіть, як це виглядає в цьому університеті?
э, вы попали сюда в точку, потому что именно я тот человек, который первую сессию, так скажем, закончил не сильно успешно.
Чого? Це дуже, дуже успішно.
Э, ну, да.
Э, как работает эта система? Для меня это было страшно, потому что у меня сразу в голове все, это на- э, это для моих родителей это вообще надо звонить, говорить, что, ребят, я не знаю, что делать.
Угу. Для батьків ще гірше. <laughs> Угу.
И для меня это был просто сумасшедший стресс.
Угу.
Потом я начал разговаривать с людьми, которые уже это прошли, это второй год, третий год, и они мне сказали, что это нормально.
Угу. Так, не відраховують, це важливо.
Д- Да, да, тебя не отчислят, то есть э, это не конец света, это все нормально.
Так. Тут варто додати теж для наших батьків, для кандидатів на студію, що в залежності від університету може бути різна кількість предметів, які можна не скласти. Є університети, які відраховують після першої сесії, якщо мінімум один предмет не складений. В цьому університеті дають можливість аж три предмети на першому році повторити.
А, три предмета, да.
Тобто, навіть якщо студент не склав три предмети протягом першого року, він переходить на другий курс, повторює ці предмети, вивчає всю програму другого курсу, плюс ці предмети, які він не склав, і він далі вчиться.
Да, да, да.
Це дуже важлива річ, і вона є не всюди, тому це теж велика перевага.
И лояльная она, да. Э, да.
Ви мешкаєте в гуртожитку. Розкажіть, будь ласка, як ви мешкаєте в гуртожитку, скільки ви платите, як все виглядає?
Нас три человека в, в комнате, включая меня.
Угу.
Платим мы четыреста пятьдесят злотых в месяц.
Дуже добра ціна.
Это замечательная цена по сравнению с другими у- университетами.
Угу.
Э, Что, если мы говорим про качество, если мы говорим вообще огульно про э, университет, у него очень хорошее расположение. Сначала, когда я туда переехал, мне было очень непривычно, потому что я не понимал, где я вообще нахожусь, что.
Угу. Угу.
Но потом, когда я осознал, что мне буквально до того же, до той же галереи или до какого-то магазина буквально десять минут автобусом, две-три остановки, и до университета я доезжаю за десять-пятнадцать минут, э, в большом месте это просто, это просто замечательно.
Угу. В великому місті це перевага, звісно. Класно.
Комнаты, в принципе, нормальные. То есть э, я бы не сказал, что вау.
Угу.
То есть вы должны, если вы хотите жить в таком общежитии, э, вы должны понимать, что вы будете находиться в постоянном социуме.
Наших відео.
То есть как минимум первый год, потому что вас не впустят в, в одноместную комнату.
Так. Угу.
Ну, да, их мало, и они а, отложены до студентов третьего, четвертого, пятого курса.
Їх мало, дуже мало.
И вы должны осознанно идти в это общежитие и понимать, что вы не сможете прийти, условно, и лечь себе спокойно по...
Ну чого це? Залежить від кімнати.
Ну, я, де- э, конечно же, зависит, зависит от соседей, зависит э, от этой, но все равно постоянный социум у вас будет.
<laughs> Можна завжди. Так. Ну, тим більше на першому курсі, коли всі хвилюються за все, ходять і питаються, де мої конспекти, дайте мені щось.
Да, да. Э, Я, кстати, не сожалею о том, что я живу сейчас с, э, с двумя людьми. И я думаю, что все будет хорошо, и этот, и этот семестр я закончу намного лучше, чем я его закончил первый.
Все буде добре. Клас, дуже вам дякуємо за розмову і бажаємо успіхів в навчанні.
Спасибо большое. Спасибо большое.
А ми дякуємо Івану за розмову.